На Чернігівщині відкрили перший масштабний клас безпеки для дітей прямо в одному з підрозділів ДСНС. Активісти називають його інноваційним освітнім простором, а на перший урок прийшов привітати дітей сам пес Патрон. Це спільний проект громадськості та ДСНС за сприяння Програми розвитку ООН та фінансової підтримки ЄС у рамках проекту UA4Recovery – розширення можливостей громад в Україні.
Багато організацій на сьогодні опікуються тим, щоб максимально охоплювати дітей, максимально говорити про їх права, про правила безпеки в будь-якому середовищі, оскільки Чернігівська область є прикордонною областю, ми є в зоні бойових дій, тому дуже актуально ці всі питання, точніше роз'яснення з цих питань, які проводять ДСНС спільно з представниками поліції. Це спільна ініціатива громадськості і саме представників ДСНС, Головного управління в Чернігівській області. І ми сподіваємося, що відкриття такого класу дасть можливість в подальшому масштабуватися і ще додатково створювати такі простори для дітей.
Для рятувальників ця подія є знаковою, тому що це ще один крок для створення безпечного простору для дітей. Клас безпеки – це не просто кімната, а це місце, де діти навчатимуться, як правильно себе поводити у різних життєвих ситуаціях. Клас безпеки поділений на зони: це мінна безпека, пожежна безпека, зона дорожнього руху та правила безпечної поведінки на воді.
Клас безпеки оснащено всім необхідним обладнанням та технічними засобами, які дозволять школярам практично опанувати ключові навички, які можуть стати вирішальними у випадку виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій.